Всім привіт-привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. З вами я, Наташа і Зайка Бо, і це значить лише одне, що сьогодні ми продовжуємо грати гру House Flipper, і на деякий час я буду вашим бригадиром. Не буду затягувати, поки ви берете чайочки, кофійочки, я запускаю гру. І саме з того місця, де ми закінчили минулого разу на стрімі, я продовжу грати. Сьогодні хочу обрати якесь цікаве замовлення для того, щоб відео було максимально насичене. І ще хочу проекспериментувати. Хочу в кінці виконання кожного замовлення знайти ось такого зайку серед іграшок в магазині і залишати для наших клієнтів як візиточку ось такого зайку Бо. А вийде в мене це чи ні, побачимо чуть згодом. Ходімо в мою халупку. Ходімо, слухайте, халупка така нічого, ну дайте хоч я тут трішечки приберу, да, от, ну, хоча б, хоча б ось ці плями повитирати, було б непогано, да, для початку. Чи вони не витираються, такі плями, якісь, які не витираються. Щоб, хоча б щоб чисто було, я вже мовчу про те, що... Дивіться, ну що це за ліжко? Що це за ліжко? Що це за плита? Як тут взагалі можна щось о, робити, жити і так далі? Здається, воно вже нічого, йому навіть швабра моя суперкрута не допоможе. Окей, ладно, тоді не буду поки тратити час на це все. Приступлю до виконання завдань, тому що я збираю гроші і на ремонт цієї халупи, і для того, щоб купити якийсь будинок і облаштувати його в подальшому. Додаткова ванна, ванна і майстерня, три завдання по демо-версіях, бункер для проживання. Слухайте, а давайте-ка ми сьогодні з вами спробуємо виконати ось це таке завдання. Я думаю, що буде дуже і дуже цікаво. Бункер для проживання. Минулого тижня моя чудова дорога дружина вирішила, що її мама буде жити з нами. Я прийшов до висновку, що для коханої матусі ідеальне місце буде холодна металева конструкція, закопана глибоко під землею. Коротше кажучи, я хочу поселити її в бункері. Звичайно, це все для її безпеки, ніяк інакше. Ну, якщо ви живете в Україні, то так, це дуже круте місце для проживання. Якщо ні, то тоді тут щось не те. Щоб мама могла туди в'їхати, потрібен мінімальний Мінімум ліжко, ванна, кухня. І пишучи мінімум, я справді маю на увазі мінімум. Не перестарайся зі зручностями, тому що, я думаю, мама недовго тішитиме нас своєю присутністю. Варто було і буде покласти кілька речей, які допомогли пережити апокаліпсис, бо тоді легше переконати дружину, що це все для безпеки моєї свекрухи. Підпис очікуваний на виселення коханої матусі зять. Окей, окей. Давайте робити, робити бункер для тещі. Ділянка вісімсот тридцять метрів. Спочатку хочу подивитися, що тут до чого. Ну, доволі непогано. Дуже гарний гараж, машина, все прибрано. Зайдемо з задніх дверей. Дайте дивитися, тут у нас кухня, вітальня, ванна кімната, спальня, вихід на вулицю. І це все? Так, а де ж тут мала жити, вибачаюсь, наша, наша ваша теща? Доволі великий участок землі, але хатинка маленька. А ось і наш бункер. Давайте спустимося сюди. Слухайте, затишно, затишно. Я б сказала, що, мабуть, кожен українець може позаздрити такому бункеру. Якщо тут все вичистити і гарненько зробити, то буде взагалі супер круто. Ну, чесно кажучи, я така вже трішечки заздрю. Так, а як відкриваємо і заходимо. Слухайте, ну тут реально круто. Тут реально круто. Якщо все поприбирати, повикидати. Це бутлі з водою, вони хороші. Дивіться, закрутки є. Їжа є. Так. Трішечки поскладатися. І все буде взагалі прекрасно. Зараз викинемо непотрібне сміття.
Ну що, а що в нас там? Це ще один вихід. Добре, а тут? А тут буде ванна кімната. Все, все дуже гарно продумано. Подивіться, що тут є. Ну, круто, круто. Круто, мені подобається. Мені дуже і дуже подобається ось цей ось е, бункер для тещі. Я думаю, у дві тисячі сімнадцятому році, коли розробляли цю гру, тоді мови про війну не йшлося, правда? І це все був як такий стьоп, мабуть, більше, ніж турбота про те, що. Але ж ви ж подивіться, як все міняється, так? Так, добре. Тепер поприбирати. Сміття я ще не все прибрала. Ну нічого, зараз я трішечки попритираю і подивимося. Все лишнє, що потрібно, повикидається. Так, огірочки. Так, аптечка є. Все. Давайте руки. Давайте тепер подивимося, що як. М-м-м. Це сміття, сміття, сміття. Це харчі. Так. Огірочки — це харчі. Все. Що в нас по предметам? Тут багато роботи. Слухайте, тут потрібно буде проявити свою креативність. Гаразд. Що може бути тут? Тут теж потрібно буде поставити. Шкода, що тут нічого такого не можна поставити. Нормального стелаж туди ніякий не стане. Хоча можна попробувати перенести. Зараз подивимося. Він тут стане чи ні. Так, ну що, ось такий бункер я розчистила. Залишилося трішечки всього, ну хай там воно і стоїть. О, в принципі, так, якась мінімальська їжа. Зараз ще ось е, змию бруд. Так. Все. І давайте от якраз з цієї кімнатки, в принципі, я і розпочну. Добре? Нам потрібно тут встановити туалет, душ та умивальник.
Да не питання. Погнали. Туалет. Будемо брати якийсь самий простесенький. Такий. Так, можна встановити туалет, туалет. Ось тут. Так, на є. Так, є. Тепер ось тут у нас буде стояти душ. І ми поставимо наш душ. Душ теж беремо самий дешевенький. В принципі, ось такий. Все буде біле, все буде мінімально простецьке. Нас же ж просив замовник е, зекономити. Це і зробимо. Так, і ще умивальничок. Добре. Так, і умивальник. Встановити. Так. Ну, так умивальничок встановлювати найважче. Подивіться, скільки процесів потрібно пройти. Все, давайте дивитися. Дуже гарна получилася ванна кімната. Все, там ми закінчили. В самому бункері двадцять сім квадратів потрібно поставити турбіну для виготовлення струму. Йоу! Ой, добре, тисячу доларів. Це цю турбіну поставити. Я б її ось тут поставила, але там у мене бачки з водою. Давайте спробуємо забрати. Стане вона тут? Ні, не стане. Окей, тоді вона буде стояти ось тут.
Хай буде внутрі. Не гарно, звичайно, але що ж поробиш? Я не буду вже перебирати шафи, я дуже довго їх ставила. Так. Кухонна шафка з умивальником. Робимо все в сірих кольорах. Кухонна шафка з умивальником. Ось тут буду все ставити. Так. Просто шафка кухонна. Так. А, тумба з підвісними полицями. Так, двохярусне ліжко. Ось таке ось. Воно буде знаходитися у нас ось тут. Куточок. Ставлю його в кутик. Я б його ось так поставила. Непогано. А, так, давайте дивитися далі. Індукційна плита. Малесенька індукційна плиточка. Зовсім малесенька. Так. Гаразд. Тоді ось це потрібно шафку сюди перемістити. А, якихось три предмети ще залишилося. Стільці і стіл. І все, у нас буде з вами. Так. Ні, отак.
Ось там стоїть стіл. Ну, як вам? Доволі непогано, правда? Звичайно, якогось постера тут поставити, там, я не знаю, килимок положити. Було би непогано, але наш замовник дуже якийсь такий жадний. Давайте тоді хоча б м'яка іграшка. М'яка через апостроф нас пишеться, так? Плюшева. Плюшевий. Це пінгвін. А як мені знайти такого? Ай, блін, іграшка. Павучок, автомат, кролик. Ось він, просто кролик. Давайте купимо нашого кролика Бані і залишимо ось тут, ось як візитівку, якщо це можливо. Але бачите, що ось тут ми так положимо. Все, дивіться, круто! Ось такий ось бункер ми побудували з нашим кроликом Бані. Непогано. Чесно кажучи, дуже і дуже непогано. Все, візитівочку я залишила. Дивіться, як мило. Дуже мило. Дуже милий бункер у нас а, з вами вийшов. Все, я готова закінчити замовлення. Бані поселила. Це мої витрати, але воно того варте.
Ну що, все, я завершила а, робити облаштування бункера для тещі. Надіюсь, вам сподобалося. Не забудьте залишити коментар, що ви думаєте з цього приводу, особливо стосовно того, щоб залишати ось таку ось візитівочку для кожного з наших клієнтів. А я прощаюся разом з Бо до наступного відео. Дякую за час, проведений зі мною. Зустрінемося. Бувайте і будьте в безпеці, будь ласка. Пока-пока!